І до уваги бюджетної комісії порядок денний засідання постійної комісії Смизької селищної ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, житлово-комунального господарства, комунальної власності, підтримки підприємництва, транспорту та сфери послуг.
Я читаю.
В порядку денному 6 питань. Є пропозиція внести сьоме питання різне.
Хто за?
Хто за? Одноголосно. Переходимо до першого питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Смизької селищної територіальної громади за перший квартал 2025 року. Рішення. Заслухавши звіт начальника фінансового відділу селищної ради Галини Бойко про виконання бюджету Смизької селищної територіальної громади за перший квартал 2025 року, керуючись пунктом 23 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, за погодження з постійною комісією з питань бюджету, Смизька селищна рада вирішила затвердити звіт про виконання бюджету Смизької селищної територіальної громади за перший квартал 2025 року по доходах у сумі 22 мільйони 986 тисяч 595 гривень 77 копійок. По видатках 20 мільйонів 182 тисячі 14 гривень, в тому числі по загальному фонду бюджету доходи в сумі 21 мільйон 349 тисяч 457 гривень 25 копійок, видатки у сумі 19 мільйонів 288 тисяч 940 гривень 47 копійок. По спеціальному фонду бюджету доходи в сумі 1 мільйон 637 тисяч 138 гривень 52 копійки, видатки в сумі 893 тисячі 43 гривні 53 копійки, контроль за виконанням бюджетна Петрук. Пропоную членам комісії заслухати пані Галина, озвучити нам більше у відсотковому, тобто не по всіх статтях, не детально, ми це заслухаємо на сесії, просто у відсотковому співвідношенні доходи, видатки.
Так, за перший квартал 2025 року забезпечено виконання доходів загального та спеціального фондів бюджету Смизької територіальної громади в сумі 22 мільйони 986,6 тисяч гривень, це що становить 101,82% до уточненого плану на період. В тому числі власних надходжень отримано 15 мільйонів 327,9 тисяч гривень та трансфертів 7 мільйонів 658 тисяч, 7 мільйонів 658,7 тисяч. По загальному фонду власних надходжень і податків зборів в сумі 13 мільйонів 698 тисяч, що становить 97,38% до уточненого плану на період. Так.
Видатки. За перший квартал 2025 року з бюджету Смизької селищної ради проведено видатки в сумі 20 мільйонів 182 тисячі, в тому числі по загальному фонду 19 мільйонів 289 тисяч і по спеціальному 893 тисячі.
Що становить?
Відсотково не виведення відсотки по видатках.
Не вивели.
Прохання на майбутнє. Самі оці цифри, вони, ну, постільки-поскільки для нас щось означають. Тобто важливий момент, якщо в нас є перевиконання от 1,80 там з чим-то відсотка, і добре це озвучити, щоб ми тут на калькуляторі не кляцали в гривневому еквіваленті, що становить таку-то суму. Потім, якщо невиконання, те ж саме, наприклад, невиконання на 3%, що становить в грошовому еквіваленті таку-то суму. Відповідно, від цієї цифри ми вже зможемо відштовхуватись більш конкретно, що воно означає.
По грошовому можу сказати по доходах, скільки недовиконання: 367 тисяч 793 гривні 75 копійок.
І 300, ще раз, 370 грубо.
367 тисяч 793
І з яких джерел недовиконання?
Недовиконання йде податок на доходи фізичних осіб, що сплачується з доходів податку інших, ніж заробітна плата. Це недовиконання рентна плата.
То що це в нас? Що це в нас було?
Це за паї,
Угу.
в основному платники паїв. І рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів, недовиконання.
А з ними? Які проблеми?
Ну, вони ж переформатовувалися і запускалися там один момент, другий момент, вони ж підняли ціни так, що їх ніхто не бере, повідказувалися з тим лісом. На сьогоднішній день пробують через населення його якось втюхати і зробити.
Ну, але вони ж платять не від реалізації, вони платять від площі.
Від площ, так.
Ну.
Ну, але площі ті, що відводяться, то вони там вже і спинилися із відведенням відповідно, бо нема руху.
А перший, Галю, перший...
Це
Паї.
А, пайовики.
пайовики.
А що з пайовиками?
З пайовиками все нормально, люди довольні, вони платять, будемо казати, 60 з чимось відсотків офіційно, а остальних 40% вони ховають їх.
Якщо розібратися, наприклад, по Кашкадану, це десь мінус 2 мільйони на рік виходить. По цих Дубенському краї майже те саме. Ми там підготували листи, хочемо їм написати. То побачимо, як воно буде. Ми вже були в тому, на обговоренні в Тур'ї, то я казав, кажу, що дякуючи тому всьому, і 3 мільйони сьогодні знайти, щоб фінансувати, бо вже як буде там на слідуючі 27 тих учнів, там не буде фінансування, то ну, зійшлись на тому, що поки що ще філію залишиться Тур'я вже з вересня місяця. То я їм просто розказав за те, вони там вроді розуміють, що то така ситуація, але ж воно влаштовує, бо довідки дають на субсидію, дають там за півроку за те все. Пишуть там 2000 з чимось, що по паях, що вони ніби платять. Людині це вигідно і нормально виходить там. Така.
Ну, то, власне, людині хочеться і довідку, і школа, щоб працювала, і так далі. То субсидія, щоб була, якось треба там його регульнути.
Субсидія, що була.
Добрий день.
Добрий день.
А законом якось врегульовано, там терміни, наприклад, ви кажете, квартал, це перший квартал, правильно? Чи якось врегульовано законом, ну, межі, чи до кінця року?
Вони йдуть до кінця року, а було, що навіть і за 24 рік вони заплатили в січні місяці ще.
Тобто був борг, але він все одно переводиться.
Да.
Тобто це дозволено законом їм, ну, боргувати ще.
Ну, таке воно. Ситуативне.
Добре. Тоді розширений звіт заслухаємо безпосередньо на сесії в присутності всіх депутатів. В загальному голосуємо, підтримується. 3 за. Дякую. Наступне питання. Це про затвердження програми створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення населення на території Смизької селищної ради на 25-26 роки. Керуючись пунктом 22 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до пункту 6 частини 2 статті 19 Кодексу цивільного захисту України, Постанови Кабінету міністрів України від 27 вересня 2017 року номер 733 про затвердження положення про організацію оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій та зв'язку у сфері цивільного захисту, рішення виконавчого комітету Смизької селищної ради номер 69 від 12 квітня 2024 року про затвердження положення про місцеву автоматизовану систему централізованого оповіщення Смизької територіальної громади за погодженням з постійною комісією Смизької селищної ради з питань бюджету, Смизька селищна рада вирішила. Ні, перепрошую, ще чуть пропустив. З метою створення сучасної автоматизованої системи централізованого оповіщення нового покоління, яка б відповідала сучасним стандартам для своєчасного оповіщення органів управління та сил цивільного захисту місцевого рівня та населення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій, Смизька селищна рада вирішила. Перше. Затвердити програму створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення населення на території Смизької селищної ради на 25-26 роки, далі програма. Фінансовому відділу Смизької селищної ради передбачити видатки на реалізацію заходів програми в межах наявних фінансових ресурсів, контроль бюджету Петрук. І у нас тут є програма. Програма. І орієнтовний восьмим пунктом, тут йде в паспорті програми, орієнтовний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми. Програма фінансується за рахунок коштів місцевого бюджету 12 тисяч гривень.
Не 12, а опечатка 120 тисяч. В кінці в заході там вказано правильно.
120 тисяч гривень. І ці кошти будуть спрямовані на виготовлення проектно-кошторисної документації на будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення. І це документація в контексті тільки Смига чи вся громада?
Вся громада.
Вся громада. Документація вся громада. А будівництво поки що говоримо про Смигу, і сума ще невідома.
Ні.
Це буде сирена, так? Ну, то що ви, чи там якісь буде гучномовці, чи.
Ну, вона буде підключена до цього, буде підведено з Рівного оптоволоконне під'єднання, і воно доходить до центральних садиб, а вже з центральних садиб і все це покладається на громади, і громади мають його відновити, зробити.
Угу.
Бо державний спецзв'язок той, він ліквідували вони його там.
Суть, це буде по це буде сирена, так? Як там, як ми чуємо, по містах виють, чи там буде ще якесь щось гучномовці, чи невідомо там.
Ні, будуть рупори будуть, через рупори воно буде цього, там, в принципі, і голосові ці команди, і все будуть і ще й голосом передавати.
В залежності від виду там ситуації, так?
Так.
Це осучаснений голос Левітана
Чув.
от Совєтського інформбюро.
Коли
А тепер будуть казати: увага, увага, всім негайно правильно. Ну, коротше.
То це вимога якось, ну,
ДСНС, адміністрація, все воно, будемо казати, щось похоже, як суди нас тим приміщенням добивали, то зараз воно вже йде через адміністрацію, через те все, щоб. І то ще на цьому воно не кінчається. Будуть по чергах має бути, ми маємо на апарат ці противогази закупити, і вони вже мають бути в цьому році. І стоїть питання про те, що на підприємствах, то керівники підприємств все, або вони будуть в себе його, або воно буде в нас знаходитися, мають забезпечити. Ну і по остальному населенню, по дітях, по тому ми теж маємо це все думати.
протирадіаційні там чи протирадіаційні, да, оті перевоги.
Як? Ну, є там якісь по тих категоріях, шоста там категорія, і вони на сьогоднішній день не дешеві, там такі все.
Скажу свою особисту думку. В час технологій, таких як мобільний зв'язок, і коли людина безпосередньо телефон тримає біля себе в кишені, погоджуюсь, часом може десь зв'язку нема. Я би краще ці гроші направив на розширення мережі якихось там Wi-Fi і так далі. І це було б набагато надійніше, тому що незалежно де ти знаходишся, ти отримуєш повну інформацію. А оце на стовпах там щось.
Це, певно, черговий крок, щоб всякі ДСНС змогли в такому ручному режимі примусовому кошти тільки собі і тільки собі. У мене таке враження складається з боку. Може, я помиляюсь.
Ну, давайте на виконання постанови Кабінету міністрів України від 27 вересня 2017 року номер 733.
17-го року. Війна в 22-му, а вони в 17-му, ну, я вважаю, що можна якось його скоригувати, враховуючи воєнний стан, можливо.
17 року. Да.
Михайлович, чи там не можна, може, ваша думка краще там. Ну, 17-й рік тоді не було мови про війну, правильно? В умовах воєнного стану зараз кожного є мапа тривог, кожного є система там оповіщення, ну, чи це не про те?
В ту постанову, напевно, внесені зміни.
Ні, то тут.
А, зміни там ще?
Це просто сама постанова, а зміни там вносяться.
А зміни були вже свіжі.
Я казав, кажу, що Привільне і Дубно зробили, поставили ж ці сирени, там все, що там по-різному.
Мгм.
І вони вставали і кажуть, що давайте, щоб ми вже вроді, ну, не робили цієї документації, те все. Розвели руками, що ні, на сьогоднішній день неможливо це, бо вказівка, що всі мають бути, воно під державний стандарт, під те все, що воно має бути зроблено і все.
Але коштами місцевих бюджетів. Коштами місцевих.
Ну, і я так розумію, вказівка це Щось таке ефемерне, вказівка. Вказівка це має бути що?
Ні, то вони.
Постанова Кабінету міністрів. Ну, гарантовано, що від 17-го року там дійсно, наскільки це враховувались ті загрози, які зараз виникли.
Да, але там є ще й розпорядження вже по адміністраціях, обласних, по тому всьому, що вони
Останні зміни в цій постанові 13.03.24 року.
І якраз в контексті, бо постанова досить там, напевно, охоплює більше питань, чи більше і більше. Оповіщення про загрозу виникнення надзвичайних
Чи можна її відтермінувати, наприклад, на рік, на два от максимум? Чи не можна? От?
вже ні. Воно вже відтерміновувалося і зараз вже крайня точка, то на протязі цього року має ця робота затверджена бути. Ви як пам'ятаєте, ми ж виділяли вже були кошти, і вони мало воно закупитися без тих, без документації, без того всього мало вставлятися.
Обладнання.
Да. Тоді під кінець року вони його не використали, вони назад нам їх викинули, і ми вже вроді його відтягували, відтягували. Думали,
Якісь джерела співфінансування, можливо, якийсь там лист на район, область, чи то нереально.
не,
Ще одне уточнення.
Так, ці кошти будуть зніматися з перевиконання спецфонду, з коштів від продажу земельних ділянок, в зв'язку з тим, що у нас по загальному фонду недовиконання.
Ні, це не питання, звідки вони будуть зніматися. Воно ж так, як от Роман каже, майданчик 6 років, а отакі речі постійно вилазять, вилазять, і
Ні, просто бюджетна комісія.
Та ні, розумієте,
звідки б ті гроші не зайшли, то вони витрачаються.
та на фоні ну, програма дійсно потрібна, але ми хочемо і собак полікувати там, і за людей забути. Тобто якось воно так настільки йде в розріз, що аж сумно.
Що ви, шановні комісії, скажете? Вам теж сумно?
Дуже. Дуже сумно.
Правда? Ну, в оповіщенні. Ну, скажу думку з боку, я зараз не член комісії, я просто якби прийшов гість, але от в кожному телефоні є оповіщення. Ну, приємно, коли в Рівному виє сирена, але, ну...
Неприємно.
Ні, я маю на увазі, що, дивіться, я не кажу, що добре, що війна, не перекручуйте мої слова, я кажу оригінально. Приємно чути, що є, держава дбає про нас, розумієте, це приємно, так? Ну, але Андрій вже говорив на початку розмови, що та кожного учня, кожної дитини телефон є, да, в кожної особи і в кожному встановлене там оповіщення, тому справді технології деякі речі просто з'їдять, розумієте?
Я згідна, я згідна. Ми могли б ті кошти витратити дійсно на користь громади, на щось те, що можна взяти в руки.
Які села не мають інтернету? Давайте перерахуємо громади. 13 сіл, які не мають інтернету. От Андрій казав, та інтернет. Голуби мають інтернет?
ні.
Такі, як там Мартинівка і ті дві гілочки, там, ну, Ситарі по-нашому, нема села, але Ситарі. Є інтернет.
Нема.
А люди є. Ну, ми дбаємо про 6 собак, а 6 людей на фоні 6 собак.
Ні, в них є інтернет якийсь, вони ж користуються.
<laughs> Ну, бачите.
Ситарі і голуби нема.
А, це старі голуби.
І ми за них забули взагалі в цілому. І треба виконати, і треба поставити рупора з документи 120 тисяч. Та то якийсь такий жах з боку здається, що...
Страшенно.
Ну, повірте, ну, думка з боку вона така.
Хоча от Роман виступив прикладом, як можна вирішити питання цього
Освітлення.
інтернетизації. Тобто він зварив вишку, поставив і це, і не обов'язково навіть туди тягнути оптоволокно.
Та то було так раз.
Звичайно, це надійніший зв'язок там і так далі, але ну, можемо і таким чином вирішувати. Ну, але все одно в телефоні, ну мені, це навіть взагалі міг би бути канал комунікації влади з людьми. Не тільки оповіщення, а будь-які новини там і так далі. Ми би його мали вже давно зробити.
Якщо зараз це рішення не прийняти, от, ну, можна ж обговорити його. От, моделюємо, що нам за це буде.
Питання, що нам за це буде? Що нам за це буде?
Та, ну, ну, от, ну, не маємо можливості зараз наразі. От, є фінансовий відділ, який порахував, є от, комісія, яка прийняла рішення. Ну, не вистачає можливості. Ми ж можемо збудувати іподром на території Смизької громади. Хотілося, правда? Ну, скільки це можна отримати догану, там, чи судове рішення, чи нічого не отримати. Ми ж не можемо на кожен позив. Так, так, ми все зробимо.
Ну, напевно, запит від прокуратури буде точно, я так думаю. Не знаю.
Ну тут запит, то відповідь буде. Ну тут папірці витримаю все, повірте. Я питаю реальні дії, ну розумієте, ну це ж не то, що. Моделюємо.
Воно, наскільки я розбираюсь в місцевому самоврядуванні, це виглядає так. Те, що держава ставить в обов'язок, вона це фінансує. А те, що вона не фінансує, то вона так якби пропонує цим зайнятися.
Та вона забирає.
Чи є варіанти альтернативі якісь, чи нема? І все.
На сьогоднішній день в місцевому самоврядуванні альтернативи немає зовсім. Зараз там розглядаються вже варіанти з тим всім 34 тисячі штрафу по ТЦК, по всьому вони там розказують.
Штраф ТЦК громаді?
Да, вони
А принтери 85 тисяч їм не заважають?
Ну, чи я помиляюсь щось?
А за що нам штраф
Ні. Що
Може, ми їм
платити?
що?
ще одного принтера?
То на цього керівнику громади, що за ці мобілізація зривається по громаді, нема військових, нема подач, нема того всього. Вони не розглядають інших варіантів. Сьогодні військкомат Дубенський, він навіть в межах, певно, України виділяється своїм креативністю і підходом.
Слухайте, а чому їм допомогу ми виділяли на ноутбуки, на ще щось?
Ні, ну то ми виділяли на матеріально-технічне забезпечення. Вони зараз там вже розглядають варіанти по тому всьому, що ми мали б самі там виловлювати, чи як воно вже має виглядати, і забезпечувати цього.
Ну, то думати, що другий раз кому давати гроші, кому не давати.
В всіх законодавчих актах написано наше сприяння і, ну, те, що на нас положено, то ми там вроді виконуємо і підвіз, завозити, привозити, оповіщати, але ні в якому разі ми не маємо права йти в хату і когось там ловити, витягувати з хати і вести до військкомату.
Ми не маємо такі повноваження, правильно, фізичні.
Так, і не маємо, не знаю, але ж тут кажуть, ніхто нічого не питає, ніхто нічого не каже, і як воно буде, будемо бачити далі.
І морально.
Так тут, в принципі,
Я думаю, тут має працювати юрист наполегливо, тому що, бачите, от є така постанова, вона може бути на розгляд місцевого самоврядування, потім хтось десь в ДСНС чіпляється на те, з'являється фірма, яка і це переважно там, може бути приватна, може бути державна, яка виконує це завдання, умовно, виготовлення документації, так само, яка буде це чіпляти, і під страхом, що ми вас розстріляємо, всі бігом мусять це зробити. А потім після виявляється, що в принципі не було це так обов'язково. Має юрист нам, Марійка має бути присутня, і вона має подавати не просто запитання, а що нам за те буде, догана, не догана. А в законі це прописано, що якщо є розпорядження, яке обов'язкове до виконання органу місцевого самоврядування, тоді це важливо. Якщо це в вигляді рекомендацій, прохань і так далі, то ми можемо думати.
ні, воно в законі прописано, що ну, на місцях місцеве самоврядування якраз ми відповідаємо за ці питання по військовому обліку, по мобілізації,
Ні, Андрій зараз говорить про, певно, про систему оповіщення.
Ні, ну немає значення, хай буде і про...
і по захисту. Ну.
Ну то ви подаєте список всіх жителів громади, і, будь ласка, хай шукають їх, ловлять.
Якісь органи виконавчої влади там, чи поліція, наприклад.
Абсурд в слідуючому, абсурд в тому, якщо вже по тому казати, він зараз заборонив, щоб там дівчата в військкоматі давали якусь інформацію, сюди ж ніхто там не йде, і він ото місяць проходить, і він починає виясняти нас по людях, чи вони призвані, чи вони не призвані.
В ручному режимі.
Ну, викликають там, є дні, які дні по годинах розписано, коли там йти і що там робити. Ну, така сьогодні робота там.
Ну, з іншого боку, у нас є список. Загальний список жителів і ото список призваних. Ну, завезли, дали, якщо вони там не можуть ради дати. Та й все.
Вони зараз з оберігу беруть виписку по населеному пункту людей з роками, з тим всім, звіряють з картотекою і ставлять до відома, що значить, що це недопрацювання працівників селищної ради, чи як там, що немає. По малих садах зробили таку звірку, 60 чоловік ну, було не охоплено, не получалося. Зараз навіть тих, що повиписували по рішеннях судів, по тому всьому, зараз їх назад за 5 чи 6 років вони зараз маємо поставити на облік і тих людей. Ми їх не знаємо, де вони, що вони там, цього, але вони мають бути в списках. Ну, але то кажу, то такі нюанси, і те все воно на сьогоднішній день. А тут цілий відділ створений в області з цивільного захисту з тим всім. Оце вони його лупашать через той відділ і через те все. По адміністрації вони там звітуються на тій раді оборони, на тому всьому. І ото воно самі всі ті ноги і ростуть по цьому. Я не впевнений, що в інших областях воно так працює, бо кожна область, кожен район має свою специфіку.
Ну, то, посилаючись на специфіку, можна дати відповідь, що то, ну, запланували порядку черги на 26 рік там.
Ні, ну то
На 27 рік, ну, <laughs> не знаю, як.
будемо. Я зараз тільки не пам'ятаю, чи то були вже по цьому запити. Прокуратура, оце, зараз вони оцим тільки займаються. Вони займаються тими укриттями, ПРУ, по тому всьому, і от цивільний захист зараз ще їм там.
Мають на увазі, це їм привід, щоб дати припис.
Да, щоб
Мефодійович, пропоную такий компроміс.
точні.
Через те, що на сесії все одно будуть депутати питати, що там бюджетна комісія і так далі. Я особисто утримуюсь в цьому голосуванні, але прохання, щоб юрист на сесію стислу доповідь, хто кому що винен в цьому випадку. Тобто, якщо це 100% там адміністративно-кримінальна відповідальність, тоді пропоную за нього проголосувати. Якщо це дуже так воно городами все, тоді хай депутати і подивляться.
Давайте проголосуємо поіменно.
То, да.
Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Рішення не прийнято.
Ну, тільки з поправкою по рішенню.
Ну так, воно все одно буде виноситися на.
Ну, але я маю на увазі з коментарем від юриста в контексті, наскільки це обов'язково до виконання і які наслідки при невиконанні для селищної ради чи для голови і так далі.
Юридично все треба робити, починаючи від не все треба робити. Але ж тут чи голови становить.
Так, третє питання. Про внесення змін до рішення Смизької селищної ради номер 2540 від 21 березня 2025 року про затвердження програми надання підтримки військовим частинам Збройних сил України на 25 рік.
Може, якусь виключити, може, можливість.
Перед початком бюджетної комісії було озвучено, щоб не називати ніяких номерів частин. От, при тому ми можемо на заходи можемо називати, тільки кому, ну, не говорити, кому вони кому призначаються, так? Чи теж невідомо?
Ну, якщо можна якось його якимось чином,
Ну, бажано можна не озвучувати конкретно.
якщо є доцільність там озвучити.
Ну, для того, щоб члени комісії орієнтувалися, тому пропоную по цьому питанню, по оголошенню заходів, зробити перерву, так як рекомендувалося, і відповідно потім продовжити.
То може піти почитати.